Друзі, моє вам вітання. Сьогодні у нас на огляді такий автомобіль. Це NISSAN ROGUE. Багато зараз у нас їх в ремонті. Один із них показуємо. Це комплектація SV, можна сказати, SV+ на повному приводі. Чим відрізняється звичайна комплектація SV від цієї? Тут у нас встановлені 18 легкосплавні диски, круговий огляд, камера в зеркалах, камера спереді. Зараз покажу по салону, в чому відмінність. Є в нас електросидіння із пам'яттю. Ось тут підігрів керма. Бачите, да, електроляда. Це такі основні відмінності. І електроручник, бачите? Салон цей був перешитий, він був звичайний тканевий був. Перешили його на такий приємний кожзам. Ось так він виглядає зараз дуже гармонічно. І інтер'єрчик автомобіля після того, як перешили, відразу змінився. Відразу. Автомобіль цей повністю у нас вже готовий, щоб ми віддавали його клієнту. Зробили комплекс хімчистку, полірування. Перед цим автомобіль, як всі ви знаєте, Your West Cars, ми займаємося пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів. І конкретно цей автомобіль був битий ось так в задню ліву четверть. Була заміна її. Міняли ми її. Зараз покажу як. Ось тут вона мінялась. І ось тут. Не буду знімати вже все тут. Тут стоять точечна сварка, все як по заводіку, все гарно. Так, ось ця карта замінювалась. Так як ось тут вона була тріщина в ній. Ні, ось тут знизу була тріщина. Вирішили поміняти.
<clears throat> Ось так герметик лежить. Отак вона мінялася. Так тут чик-чик-чик. Все гарненько, все відкрашено. Бампер ось цей ми відновлювали. Тут були невеличкі, м'ятинка була ось тут на ньому. Ми його вигріли. І ну, злегка він там чуть-чуть підшпакльований, чуть-чуточку. Нічого там не полопає, все буде гарно. Так що ось так. <clears throat> Комплектація гарна, дуже гарна. Цей автомобіль SV повний привід, до речі. І можу вам сказати, чим він відрізняється від комплектації SL. Від SL він відрізняється лише тим, що тут немає у нас музики Bose, електропривода пасажирського переднього сидіння. І я навіть не пам'ятаю, що там ще в них. По-моєму, все. Більш, мабуть, нічим. В деяких комплектаціях ще встановлена панорама, але панораму тут якби в даній комплектації немає її. Якось так. Потім, що вам ще розказати про нього. Цей автомобіль має рік виготовлення 2020 і, якщо не помиляюсь, шостий місяць навіть 2020 року. Показувати вам він не буду. Чисто так. Зараз вам покажу. Ось, будь ласка, дивіться. Шостий місяць 2020 року. Це, мабуть, останній із місяців випуску даного автомобіля, даного кузова Т-32. Пробіг у даного автомобіля, ось, будь ласка, ось такий, 65 тисяч кілометрів, рівно вже 65 тисяч. На клімат-контролі він також є, підігрів сидінь двох положень на більший, на максимальний режим. Сертифікацію ми вже зробили на нього, лише залишилось поставити на облік. Зараз вам покажу підкапотний простір. Ну, салончик взагалі не затертий. Я вам скажу, цей автомобіль, це він приближений близько до нового.
Під капотку ми нічого не мили. Вона як приїхала, так і є. Значить, дивіться, що тут у нас. Все сухеньке, без ніяких запотівань. Встановлювали газ відразу. До речі, хто хоче собі на Rogue чи взагалі на будь-який автомобіль встановлювати газ на свіжопригнаний автомобіль, відразу вам скажу, робіть це перед тим, як ви робите сертифікацію. Тобто пригнали автомобіль, відремонтували, поїхали, поставили газобалонне обладнання і після того поїхали, зробили сертифікацію. Так як вам не потрібно буде два рази платити за сертифікат і ще плюс додатково заміна техпаспорта. В даному випадку це ми робимо відразу перед постановкою на облік. Сертифікат уже на руках. Газобалонне обладнання у нас тут КМЄ, 600 євро вартість даного обладнання. І газовий балон. Газовий балон встановлений, таблетка замість докатки на 72 літри. Друзі, на 72 літри. Це не мало, взагалі не мало. Тому якось так. <clears throat> Та що вам ще тут по ньому розказати? Ось такі зазорчики в нас. Якби. Це дуже гарні зазори для рога. Це оригінальні зазори, тут попередку нічого не робилося автомобіля. Капот алюмінієвий. У європейців він йде в X-трейлах метал. Ось такі зазори по передній частині. Ось тут. Тобто, бачите, да? Пальці не залазять туди. Гарненький, рівненький зазорчик. Колеса тут встановлені 18. Тут ще рідня резина на 225 60 на 18.
До речі, <clears throat> що ми фарбували? Фарбували лише ось це крило. Якщо ви знаєте, то серебро пофарбувати в стик дуже важко. Якби нашого замовника ми попереджали, що можливо випадання по кольору буде. Він сказав, ну, якби пояснили йому, що краще в таких випадках, в таких кольорах робити переход на ось цю дверку. Він сказав, що вона в рідному кольорі, краще це не робити. І вирішили, типу, робити в стик. Ну, якби, до речі, на камеру трошки воно, наче оце світліше, але воно таке, чуть-чуть оце світліше, це трішечки темніше. Ну, трішечки, але в очі це не муліє. Якби взагалі норм. Взагалі норм. Тому лише фарбувався ось це крило фарбоване і ось цей бампер ось так кусочком. Все. А також ще тут встановлені партроники, задні партроники. І горловину заправну горловину газу зробили ось сюди. Вона тут непогано так встановлена. І якби навіть, в принципі, і незамітно. Так як, ну, сюди врізати, можна було сюди врізати, але типу, навіщо портити кузов, як можна зробити її там. І, в принципі, гарненько воно виглядає. Так, якось так, друзі. Покажу вам ще раз стан автомобіля. Ось такі у нас порожки, подивіться. Можна сказати, ні єдиної подряпини. Ну, салон, зрозуміло, да? Тут перешивали сидіння. Тут додатково було встановлено, але це в Штатах було зроблено, зарядки USB Type-C. До речі, по безпеці. По безпеці тут була стріляна шторка водійська. І ремінь спрацював водійський, і сидіння водійське теж стрельнуло. Значить, що ми відновлювали? Відновили ми лише блок СРС, удалили з нього краш, і ремінь водійський, піропатрон преднатяг там залишився не стрельнутий, не спрацював, а сам ремінь затягнувся. Тому поміняли піропатрон в ремні і шторку купили БУ, і подушку в сидіння теж купили БУ іншу, оригінал.
Стелю вирішили не перешивати, так як перешивка стелі плюс-мінус 200 доларів. А цю ми купили, якщо не помиляюсь, за 250, але це якби без єдиного заломчика. Лише підхімчистили її. І вона, в принципі, в ідеалі. Якось так, друзі. Це набагато краще, ніж її перешивати, повірте. Якщо ціна стелі вартувала б там 500 доларів і вище, тоді да, тоді краще її перешити. А якщо різниця там 20-50 доларів, немає сенсу. Немає сенсу абсолютно ніякого. Ось так ця карта виглядає пасажирська. Панель без жодного дефекта. Є адаптивний круїз-контроль, до речі. Ось ця синя штучка — це адаптивний круїз-контроль. Автосвітло, автоматичне світло ближній та дальній. Клімат-контроль двохзонний. Підігріви сидінь, повторююсь. Автохолд з ручником. Так, електроручник. 4 склопідйомника, повний привід, водійське електросидіння з пам'яттю. Ось така хром-накладка. Це все було в Сполучених Штатах. Партроніки. Ну, гарна комплектація, друзі, гарна комплектація. І саме основне, що ви хотіли почути, мабуть, <coughs> перепрошую, скільки цей автомобіль обійшовся нашому замовнику. Я вам відкриваю всі секрети, так сказати. 20-й рік, комплектація СВ максимальна, іменно СВ максимальна. Не потрібно писати, що максимальна тут SL. Іменно в даному випадку СВ максимальна, бо тому що є СВ ще звичайна. Тому він став нашому замовнику біля 17 тисяч доларів. 20-й рік з пробігом 65 тисяч кілометрів. І скрашеним одним елементом, по суті, по кузову. Це ось це заднє крило. Мінялося воно разом із аркою. І, ну, в общем, взяли оцей узіл, поміняли. Лонжерон там все ціле було, нічого не міняли. Тобто все ось так, як воно є. Розказав вам повністю всю правду. Цей автомобіль, якби, якщо колись і буде продаватися, то точно, точно можна купувати, якщо він залишиться в такому ж самому стані, який він зараз. Бо зараз цей автомобіль реально наближений до стану ідеальний. Тут навіть передній бампер, зараз вам покажу. Ще йде, бачите, в плівки.
Тому якось так. Фари теж не запіскоструєні, по капоту сколів нічого такого немає. Всі вікна даного автомобіля рідні. Стоїть камера в лобовому ось тут склі. Як бачите, це в нас утримання в полосах, відповідає вона. І радарчик спереду ось тут в цій емблемі. Він у нас відповідає за круїз-контроль та адаптивний круїз-контроль, тобто дистанцію підтримує може тримати дистанцію, в якій автомобіль йде попереду. З цією швидкістю можете і ви рухатися. Так. Так, на цьому, друзі, будемо закінчувати наш огляд. Повторююсь, як завжди, підписуйтесь на наш канал. Будемо намагатися частіше випускати якісь нові ролики, щоб вам було цікаво. Якщо якісь є побажання, що б ви хотіли чути в наших відео, якусь корисну інформацію, будь ласка, ми з радістю вислухаємо, як і негатив, так і позитив. Так як ми на YouTube, можна сказати, першокласники, тому з радістю будемо приймати ваші побажання. Так, і ще саме основне. Друзі, якщо ви хочете замовляти автомобілі зі Сполучених Штатів Америки, ви ж знаєте, куди потрібно звертатися. Your West Cars. Ми з радістю вам допоможемо підібрати автомобіль зі Сполучених Штатів, там його завантажити в контейнер, відправити, тут його отримати, відремонтувати якісно, це саме основне, щоб автомобіль був якісно відремонтований, і поставити вам на облік. Все. Всім дякую за увагу. На все добре. Гарного, мирного неба. До побачення.